Наталя Миколаївна на заслуженому відпочинку вже дванадцять років. Раніше працювала головним енергетиком тресту «Криворіжіндустрбуд». До терцентру, каже, випадково прийшла вперше в дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді займалась в університеті третього віку. І відтоді жодного разу не пошкодувала, адже тут знайшла нові приємні знайомства, нові активності та спільне проведення дозвілля. Рух – це життя, а тому активності містянці до душі.
Ми займаємося два або три рази на неділю. Нам це подобається. Помимо шийну гімнастику ми робимо, ну, танці, потім спілкування дуже важливе. Тут різні заходи цікаві відбуваються. У нас цікаві керівники, вони такі мотивовані. І вони, мені здавалося, як у них вистачає сили на нас. Ми такі різні, всі примхливі, з своїм характером, а вони до кожного знаходять підхід.
Скандинавська ходьба, як якісно новий різновид активного дозвілля, гучно заявила про себе у Кривому Розі вперше в дві тисячі вісімнадцятому році. Відтоді учасники цього руху вже майже не чують на вулицях міста глузливих реплік на кшталт «А де ж ваші лижі?». Більше того, спільнота скандинавів розширюється, а такі заходи, як цей, популяризують ходіння і серед старших криворіжців.
Я не думала, що стільки народу буде. Я ну, думала, там ну, до десяти і все. А тут така маса, і так е, е, заінтересувалися, і вже тут так накльовується така група дуже гарна дівчаток, які е, згодні займатися скандинавською ходьбою у Гданцівському парку. Так що будемо з ними зізванюватися, будемо домовлятися на день і час і будемо займатися.
На обліку в Центральному міському терцентрі наразі налічують майже дві тисячі підопічних, які відвідують заклад в трьох відділеннях. Люди поважного віку приходять до гуртків і спільно проводять своє дозвілля з користю.
Вони в нас займаються в тренажерному залі, вони танцюють, вони співають, вони проводять свій час. І це для тих людей, людей, які одинокі, не працюючі пенсіонери, які ще й під час війни залишилися одні. Тому вони проводять весь свій час з половини дев'ятого до п'ятої години вони знаходяться у нас.
Спортивне свято присвятили Всесвітньому дню здоров'я, який відзначають саме сьомого квітня. Окрім гімнастики на свіжому повітрі та скандинавської ходьби, всі бажаючі мали змогу проїхатись на велосипедах доріжками Гданцівського парку. Загалом у святі спорту взяли участь близько ста криворіжців поважного віку.
В Центральному міському районі у рамках міського челендж-фесту «Весна Рудани» проходить спортивний івент, який має назву «Вік – це тільки цифри». До цього івенту ми вирішили залучити саме людей поважного віку, тому що коли спортивні заходи, вважається, що це молодь, якісь представники студентської, учнівської молоді, але люди поважного віку також Мають навіть необхідність в постійних заняттях спортом.
Із настанням справжньої теплої весняної погоди кількість подібних спортивних активностей для підопічних Центрально-міського терцентру соцобслуговування буде невпинно збільшуватись, адже життя – це рух, і рух тільки вперед. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.